Рогатий проти Славути. Уночі в Києві ЗАЗ на повному ходу вліпився у тролейбус. Від машини залишилася купа металобрухту, водій у важкому стані в лікарні. Чому велетень був непомітним для керманича? У репортажі Богдана Лазуки.
На Чоколівському бульварі джедаї стали свідками майже біблійного протистояння Давіда та Голіафа. У ролі малюка ось ця Славута, ну а роль велетня виконав тролейбус, який позаду. Д Т П сталося на крутому повороті. Рогатий їхав у крайній правій, аж тут ззаду прилетів старенький ЗАЗ. Водій тролейбуса Володимир розповідає, що вже завершував маршрут і планував їхати додому, але тепер змушений витратити кілька годин на складання протоколу.
Я навіть не зрозумів, не було, чи світло появилося, удар, і пропала машина в другу сторону розвернулася. Все.
А ви стояли или ви?
Ні, їхав. Якраз заїзд в депо.
Через удар Славуту розвернуло на триста шістдесят градусів. Хлопець, який був за кермом, серйозно травмований. Його госпіталізували. На відміну від старого заповіту, у аварії все вийшло зовсім навпаки. Як бачите, у тролейбуса пошкодження незначні, а Славута вже поїде тільки на металобрухт. У ЗАЗа порушена вся геометрія кузова, тож ремонтувати авто просто немає сенсу.
Сили нерівні. двадцять тонн проти вісімсот кілограм, звісно, різниця велика.
Дорога була повністю порожня, а зі слів медиків потерпілий водій тверезий. Тож можемо припустити, що молодик просто спіймав гаву, і це стало причиною прикрої Д Т П. За минулу добу зареєстровано дві аварії, дві людини травмувалися. Також столичні інспектори виявили триста дев'яносто вісім порушень правил дорожнього руху. За керування на підпитку прав позбавили тридцяти чотирьох водіїв.